Село Западинці, яке належить до Шрубківської сільради, найвіддаленіше у Летичівському районі. Проживає тут всього 300 чоловік, більшість з яких похилого віку. Донедавна ФАП, збудований 1995 року, практично не функціонував.
Були кімнати, які недоукомплектовані, недопрацьовані. Холодно було. Зараз не було обладнання.
Однак надія на відновлення роботи фельдшерсько-акушерського пункту прийшла 2 роки тому зі стартом на Хмельниччині проекту програми розвитку ООН та Європейського Союзу «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Сільська рада виграла тендер на прооновський проект. Вартість проекту 112 тисяч. Люди зібрали 8 тисяч, сільська рада дала 13,5 тисяч, 35 тисяч дала районна рада, а остальне прооновський цей проект.
За частину грошей зробили капітальний ремонт, замінили вікна і меблі, уклали утеплений лінолеум, зробили облицювальні роботи. За решту закупили необхідне обладнання. І тепер Западинецький ФАП як нова копійка.
В нас чотири кабінети: прийомний, фізкабінет, оглядовий кабінет і маніпуляційний. Фізапаратуру, апарат УВЧ, апарат поток, інгалятор, апарат для вимірювання цукру крові.
І щонайменше таким має бути кожен ФАП в області, наголосив голова облдержадміністрації Василь Ядуха.
Заплановано сьогодні залучити саме під цей проект 40 сільських рад. 40 сільських рад буде втілено 47 проєктів на загальну суму 9 мільйонів гривень. Паралельно з цим ми говоримо до бізнесу, звертаємося до влади всіх рівнів залучати місцеві кошти. До речі, бізнес вже сьогодні готовий. Якщо він на ті проекти залучав 40 тисяч гривень, 50, то вже сьогодні ми маємо підтримку чи підтвердження на 300 тисяч гривень. То практично в 7 разів більше бізнес готовий виділяти власні кошти для того, щоб ці мікропроекти втілювалися в життя на території кожного району. Переконаний, що за рік-два всі фельдшерсько-акушерські пункти будуть функціональні на території кожної сільської ради.
Світлана Золота, Віталій Кривенко з Летичівського району для інформаційного випуску.